18 жовтня Європейський день боротьби з торгівлею людьми.
День був започаткований 2007 року Європейським парламентом.
При торгівлі людьми порушуються такі права людини.
На свободу від рабства.
На рівність перед законом. На свободу слова та думки.
На відпочинок.
На життя, свободу та безпеку.
На відповідний рівень життя.
На працю. На пересування та проживання.
На свободу від знущань та жорстокості.
Я.
Я. Я.
Я.
Я. Я.
Я.
Я. Я.
Я. Я.
Я.
Я.
Я.
Ми проти рабства!